Найпоширеніша думка, що найстрашніший, найважливіший звук – це «р». І якщо його нема, то все пропало. <laughs> Як ви вважаєте?
Дивіться, чому він вважається найстрашнішим і таким просто, ну, от всі його от бояться і переживають от чомусь саме за звук «р» там вже в 2-3 роки. А те, що там в нас немає половини алфавіту, це ми не переживаємо. Ми переживаємо, що в нас немає звука «р» в 2-3 роки. Да? А чому він вважається найстрашнішим? Тому що дійсно він у розвитку онтогенезі звуків, він з'являється у нас найостаннішим. Тому що має бути сформовано багато мовленнєвих процесів для того, щоб відбувся один звук. Це має бути належний тонус артикуляційних м'язів, це має бути класне дихання, да, мовленнєве дихання, тому що у нас є фізіологічне дихання, є мовленнєве. Це має бути хороше відчуття власного тіла, своєї артикуляції для того, щоб ми змогли повторити. І ми маємо тут розмежовувати, що звук «р», він поєднує в собі таку комплексність роботи дихання, м'язів і голосу. Тому він вважається найскладнішим. Да? Але насправді є варіанти, коли у нас є і інші порушення, і звук «р» при цьому є. Наприклад, це сигматизм, коли у нас є, ну, шепелявість в простонароді, да? Коли у дитинки звуки свистячі або шиплячі, да, ну, тобто вони у нас йдуть міжзубною вимовою або боковою вимовою, тобто мовлення нечітке, і тоді ми, звичайно, також йдемо до спеціаліста вже в 4 роки. І там, якщо у нас також відсутні шиплячі, і ми говоримо, от ніби каша в роті, да, там все через щочки йде повітря, це типу фу-фу, тоді, звичайно, це може бути і страшніше, ніж ри, <laughs> да, тому що мовлення нечітке, дитинка так запам'ятовує говорити, і далі вже буде важче. Тому потрібно просто звертати увагу, що і коли має бути в якому віці, і звук «р» не потрібно боятись, і не потрібно його ставити раніше 5 років, тому що дійсно мають бути сформовані процеси. Але є один випадок, коли ми вже починаємо ставити звук «р» навіть у 3 роки. Це коли ми чуємо горлову вимову, тобто це г, ну, це от французький гарний г, і всі от мамочки там дуже от часто, коли не розуміють, да, каже, ой, ми вже в 2 роки, там в 3 роки кажемо ри, там риба. Це, звичайно, неправильна вимова, і вона вважається патологічною. Якщо ми чуємо, що у дитинки є горлове відтворення звуку «ри», ми починаємо працювати вже з цього віку, коли ми це почули, ну, з 3 років, да, от там умовно. Тому що це такий дуже буде складний процес. Нам спочатку треба розірвати ці нейронні зв'язки, ну, які запам'ятали і автоматизували цю вимову горлову, і вчити дитину переключатися саме на язик, на дихання, на губи, на артикуляцію. І це може займати не один місяць. Да? Тобто це такий процес дуже тривалий.
Тому ось якраз таки його варто не упускати. Якщо ми бачимо, що є оцей горловий відтінок, краще вже сходити до спеціаліста і починати займатися для того, щоб ми встигли поставити вчасно цей звук. А загалом, якщо у нас просто пропуск звуку «р», або ми його там замінюємо на інші звуки, на «й» частіше, або на «л», це норма абсолютно, і до 5 років просто відчепіться від дитини і займайтеся тим, чим вам потрібно займатися, це нормально.